У нас запитують, скільки проходить часу від моменту замовлення котла до моменту приїзду його до будинку. Дивіться, якщо ви в нас замовляєте твердопаливний котел і він є в наявності на складі, то за 2-3 дні він буде доставлений до Нової пошти. Далі Нова пошта везе в будь-яку точку України до 4 діб. Якщо це якесь село, наприклад, в Західній Україні, доставка може бути там 4, іноді 5 днів. І все, кур'єр кур'єрською доставкою привозить вам на машині прямо до будинку, вигружає з гідроборду прямо вам. Якщо ви замовляєте котел, якого немає в наявності, то сроки виготовлення це 1-2 тижні, залежно від моделі. Тому я раджу вам замовляти твердопаливний котел трішки заздалегідь, щоб ви змогли точно вичекати час на його виготовлення та доставку. І щоб восени вже у вересні місяці, коли будуть перші похолодання, щоб у вас вже вдома стояв підключений котел і ви не переймались за все.